Друзі, приїхав такий подрібнювач гілок 80-й, Palche, Польща. От, виглядає дуже цікаво. Вперше я на нього дивлюсь разом з вами. Бачите, є у нас 28 і 22 пальці. На таких от ніжках він стоїть. Вал відбору потужності під 540 обертів. Всередину давайте заглянемо, якщо вам видно, ось ножі. Виглядає все досить якісно. Ножі товщина, мабуть, заміряю, покажу. Не знаю, скільки, може 6 мм, може 7, може 8. От, все на таких от болтиках зроблено. Все, люфтів зайвих немає. Охайно, фарбування теж подобається. 42 тисячі він коштує на сьогоднішній день. І є в наявності поки що, бо люди ним активно цікавляться. Чумацький шлях 92, Полтава, навісне обладнання.